п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в місті Заліщики народився автор стрілецьких пісень, композитор, музикант, диригент, педагог, скрипаль, критик, громадський діяч Михайло Орест Гайворонський. З вибухом Першої світової війни Гайворонський вступив до лав Українських Січових Стрільців, брав участь у карпатських боях у сотні Василя Дідушка. Тут Михайло стає підхорунжим, композитором, диригентом, організатором духового оркестру Січових стрільців, інспектором військових оркестрів Української Галицької армії. Автор маршів «Перший стрілецький похід», «Другий стрілецький похід», «Стрипа-марш», «В дорогу», «Їхав козак», «За рідний край», «Ми йдемо в бій», «Народний», на мотив «Дівча в сінях стояло», «Похоронний похід». Також Гайворонський автор понад двадцяти стрілецьких пісень, серед яких «Їхав стрілець на війноньку», «Йде січове військо», «Ой впав стрілець», «Ой казала мати». Життя видатного композитора, скрипаля, педагога і громадського діяча обірвалося на п'ятдесят сьомому році. Помер митець у Нью-Йорку одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, де й похований, залишивши нащадкам спадщину, що увійшла в Золотий фонд української музичної культури.